Христос воскрес! Я її Анастасію називаю. Анастасія — гарне ім'я у нас. Не було б Воскресіння, не було б нічого. Не було б Воскресіння, ми б не називалися християнами, тому що християни ми не із-за того, що був колись Христос, а християни ми через те, що Він помер за наші гріхи і воскрес, проклавши тим самим шлях до Воскресіння кожному із нас. Сьогодні багато хто із вас причащався, бабусі в селах говорять, хотілося б прибити ту бабусю, не сьогодні про це говорити. З'їж, синку, батюшка тобі медок дасть. Дав би тим Христом по лобі. Який медок? Це тіло і кров Христові. І вони течуть зараз в наших жилах. Вони розділені нашим життям. І вони нам дані для того, щоб ми йшли до вічного життя, саме життя, дорогі брати і сестри. Христос.
Воістину воскрес! Із мертвих воскрес, смертію смерть подолав, і тим, і тим, і тим, і тим,
І тим, що у гробах. Оця принцеса мені вредна сьогодні була. Руба. Христос воскрес! Христос воскрес!
Воскрес Христос, воскресе Україна, і знову розквітне наша земля, і дочекається мати на свого сина. Воскрес Христос, воскресе Україна. Воскрес Христос, воскресе Україна.
Українці ще не побудували своєї церкви. Зараз тут буде вже велике іспанське свято. Орендується церква на недільну службу. І після нашої служби іспанська служба або іспанські свята. І так ось воно міняється. Колись ми, можливо, побудуємо свою церкву.
Воскрес Христос, воскресе Україна, бо з нами Бог, з нами правда свята, і обійметься знову кожна родина. Воскрес Христос, воскресе Україна.